Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити жирні кислоти з відпрацьованої олії. Ось така олія. Для цього нам понадобиться <clears throat> така двохлітрова колба, е, натрій O H та мішалка. Сьогодні будемо робити з перемішуванням на механічній мішалці. Е, заливаємо спочатку перший етап, це ми заливаємо олію в колбу. Так, олію залили. І тепер в іншій колбі будемо зважувати луг. Насипати за допомогою шпателя. Зараз зробимо, щоб відміряти необхідну кількість. Зважили необхідну кількість лугу. І тепер будемо додавати до нього е, дистильовану воду. Але треба бути обережним, бо буде сильно нагріватися. Додали води. Тепер необхідно перемішувати для того, щоб воно розчинилося. Наш луг розчинився. Треба бути обережним, тому що луг небезпечний для нашої шкіри. Також колба має бути гарячою. Гарячою і, відповідно, ми використовуємо термостійку колбу. Ось у нас утворений розчин натрію ашу, прозорий. І ми його будемо переливати до олії. Зверніть увагу, що це у нас так само термостійка колба. Ось ми перелили. Бачите, розчин почав бути мутним, відповідно, в нас вже починає омилення, реакція омилення. І ми будемо занурювати туди нашу мішалку. Мішалка всередині, і ми будемо ставити її, цю колбу з реакційною масою в установку. Установка складається з плитки, водяної бані, термометра, лапки і е, у нас е, буде перемішуючий пристрій, такий, який може задавати ще й кількість обертів, тобто можна регулювати обертання. Зараз будемо його встановлювати. Ось ми встановили. Встановлюємо таким чином, щоб у нас мішалка була якомога більш посередині нашої колби. Включаємо перемішування і заливаємо гарячу воду щойно кипівшого чайника до нашої водяної бані. Потім додамо ще, щоб у нас рівень був якомога більший, але не більше, ніж кастрюля, ми ж зрозуміємо. Так, потім ми контролюємо температуру над термометром. Температура має бути дев'яносто — дев'яносто два градуси. Ось у нас вже е, в бані дев'яносто один градус і вже починається режим.
На даному режимі необхідно простояти, щоб установка працювала чотири години. Ось минуло вже чотири години і е, у нас утворилося мило, натрієве мило, воно е, рідке, тому що воно знаходиться в підігрітому стані дев'яносто градусів. От, дев'яносто три зараз. От. Зараз будемо додавати туди при перемішуванні кислоту для нейтралізації. Я зупинив мішалку для того, щоб було зручно налити кислоту. Ось тут кислота в нас знаходиться, це сірчана сорок чотири з половиною відсотка, безпрекурсорна кислота сірчана. Вливаємо і дивимося, що виходить. Відбувається нейтралізація. Зараз я включу мішалку. У нас утворюються такі сполуки, об'єднані кислоти та мила. Вони такі більш е, схожі на тверді. Зараз е, мішалка промішає трошки, нейтралізація відбудеться і вже буде краще мішатися. Як видно, суміш змінює свою консистенцію і вже починає утворюватись верхній шар, це жирні кислоти. Вони більш е, рідкі порівняно з милом. Шар знов змінився і бачите, його стало трошки менше і видно, що він став іншим. Ось наші жирні кислоти стали вже е, дуже рідкими. І в'язкість дуже, ну, дуже низька, як видно, вже обертається досить е, спокійно і легко. От. Ще декілька хвилин будемо виключати і потім виймати його з бані. Як бачимо, вони вже стали майже однорідні і точно вже можна виключати установку. Ось такий продукт у нас одержано. Ну, далі що? Далі необхідно його підписати, поставити дату та далі для наступної обробки очищення. Ось на наступний день у нас наш продукт трошки став таким густим, тому що зараз п'ятнадцять градусів і він трошки застив. Будемо його відмивати гарячою водою в ділильній воронці разом з іншим синтезованим зразком, який було синтезовано раніше. От. Воронка трошки сира, але це не важливо, тому що ми будемо працювати з водою.
Ось ми перенесли цей зразок. Він так виглядає. Трошки все на стінках залишилось, але ми обмиємо гарячою водою і воно все змиється. Зараз розділимо нижній шар і додамо другий зразок. І потім буде від-, будемо відмивати гарячою водою. Ось вже другий зразок. Я туди залив. Далі зливаємо нижній шар і відмиваємо. Ось обмив гарячою водою, бачите, майже чисто. І наші кислоти трошки вже підігрілися і стали більш рідкими. Налив кип'ятку у тверді за даних умов жирні кислоти кокосової олії. Вони розчиняються, нагріваються і, і виходять вверх. Тобто тут є шар гарячої води, тут холодна вода і цей шар замерзлих жирних кислот. За даних умов п'ятнадцять градусів вони тверді. І вони нагріваються і виходять вверх. Дуже цікаво виглядає. Ось наш зразок, вже десята відмивка, вода чиста, в принципі, і майже безбарвна. Розділяємо потім, зливаємо цю воду і е, одержуємо мокрі е, жирні кислоти. Далі ми їх будемо сушити. Тому вони мутні, тому що мокрі. Тут паралельно е, ще декілька відмивок жирних кислот відбувається. Дивіться, е, колір продукту залежить від е, вихідної сировини. От, наприклад, тут у нас дві, два зразка жирних, е, одержань, жирних кислот, одержаних з відпрацьованої олії різного там ступеню е, жарки, скажімо так. От. І тому маємо різний продукт. Я, наприклад, оці безбарвні продукти зліва, це в нас жирні кислоти, одержані з кокосової олії, які ви бачили тільки що були твердими. Зараз я їх розплавив і вони, відповідно, також будуть відмиватись. От, зливаємо залишки води і можна вже йти на осушення. Для осушення жирних кислот будемо застосовувати наступні, наступний прилад, який складається круглодонної, з круглодонної колби, потім складається з капіляру з зажимом. От. Будемо пропускати повітря. Тут у нас е, трубка і, е, відповідно, відвід. Боковий. Будемо його приєднувати до вакуумного шлангу, який в нас через кран приєднується, ну, манометр, і е, він буде йти на водоструменевий насос. От.
І все це буде нагріватися на водяній бані. Завантажуємо наші жирні, відмиті жирні кислоти у колбу. Ось, завантажили у нашу колбу. Збираємо установку, не забувши змащувати всі шліфи вакуумним мастилом. Установка зібрана і можна її запускати. Е, зараз будемо заливати кип'яток у нашу баню. Вже плитка включена. Далі будемо включати вакуум в системі. Нам цього чайника не вистачить, треба ставити ще один. Для того, щоб заповнити баню. Однак треба пам'ятати, що роботи під вакуумом необхідно проводити, вдягнувши спеціальні захисні маски, які закривають обличчя. Включили вакуум, потроху набираємо, збільшуємо потік води. Разом з тим, ось, зростає вакуум в системі. Разом з тим іде пробулькування. Треба трошки прикрутити. Ось вже у нас тут на режимі. Я закутав, щоб у нас волога виходила з системи. Як бачите, кран у нас вже запотів, вода виходить і відповідно буфер так само. Тиск вже, вакуум досить глибокий вже. Ну, для водоструменевого насосу я маю на увазі. Зараз закипить чайник і ми налємо ще води гарячої і будемо ще далі продовжувати. Ось вже баня кипить. Тиск зменшений. Зараз декілька хвилин потримаємо на максимальній температурі бані. І вже, в принципі, можна буде його від'єднувати.
Ось у нас вже тут на манометрі вже став глибший вакуум. Тобто в нас вже основна частина того, що дає е, тиск надлишковий, випарилася. Тобто в даному випадку це була вода. І коли вже стабілізувався тиск на тому максимумі, який він може дати зараз, е, тоді вже е, можна вважати, що все ми звідти видалили. Ну, основну частину, скажімо так. Зараз будемо перекривати, виключати водоструменевий насос та е, від'єднувати систему, розбирати. Ось ми розібрали установку. Даний продукт, він вже є прозорим. Ну, тут погано видно, але зараз я його перефасую і буде видніше. Ось перефасували. Такі одержали жирні кислоти. Вони прозорі, але темні. І далі е, такі кислоти можна застосовувати для подальших синтезів в даному вигляді.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео по підказкам на екрані. А також пишіть теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, зустрітися ще.